Найкращими ліками від поносу, який несеться з вуст Дональда Трампа, є нова гарна книга. І сьогодні я вам розповім про три найкращі прочитані мною книги зими. Цієї зими я вже достатньо начитала книжок, аби визначити з них три найкращі. Тому, поки я хворенька і перекачана терафлю, ми будемо знімати це відео. А також дивіться це відео до кінця, там вас чекає невеличкий розіграш. Приємного перегляду! Цієї зими я почала знайомство з Брендоном Сандерсоном, а саме з його циклом «Хроніки Буресвітла». До того я читала в нього лише першу частину «Земли народження», мені неймовірно сподобалось, але «Хроніки Буресвітла» ну, це зовсім інший рівень. Ось цю цеглинку я прочитала досить швидко і, напевно, якби я не відволікалася ще на інші книжки, які мені потрібно було прочитати на книжковий клуб або на подкаст, то я б прочитала навіть ще швидше, це десь мене зайняло, напевне, місяць, а, а якби не відволікалась, то може б і тижні два. Щоб я ось такий об'єм читала за такий короткий проміжок часу, це якийсь нонсенс, <laughs> тому що тут тисячу з гаком сторінок. Але це так гарно написано, це так досить просто і доступно написано, що я навіть була дуже здивована, я очікувала трошечки такого, знаєте, напряжного входу в це фентезі, але ні, це пішло от як по маслу, і це та книга, до якої ти постійно хочеш повертатися, тобі не терпиться знову туди окунутися від цієї реальності, яка просто зносить дах. Так як це перша книга циклу, тут у нас події лише набирають якихось обертів, лише ми знайомимося з персонажами, ми дізнаємось, хто живе, де живе, чим займається, яка е, атмосфера чи ситуація навколо цих персонажів. Саме в цій першій частині ми знайомимось найбільше з Каладіном. Е, мені він дуже сподобався, звісно. І е, багато хто каже, що у першій частині це їхній улюблений персонаж. А, але я не знаю, в мене дуже розділилися враження. Мені і Каладін подобається, також мені подобається дуже Далінар. Це е, чоловік, який є князем у королівстві, і його племінник є королем. І ось він веде таку дуже такий стриманий спосіб життя, який підпорядковується певному кодексу. Всі інші князі вже цим давно не переймаються, точніше, вони ніколи цим не переймалися. Але ось е, Далінар, він такий дуже строгий, такий чесний, виважений і дуже десь м'який у своїх рішеннях. Ну, не так, щоб м'який, а такий е, вдумливий у своїх рішеннях на початку. І мені дуже сподобалось, як же він розкрився, як він змінився, яким він став наприкінці цієї книги. Тому е, я думаю, що Далінар – це поки мій улюблений персонаж.
Каладін, звісно, також, тому що його історія досить цікава. Ми його зустрічаємо, коли він е, знаходиться, так би мовити, полоненим, ув'язненим, е, рабом, і його відправляють у мостонавідну команду, тобто це люди, які мають носити на собі мости, через які потім будуть переправлятися солдати, ем, щоб з одного плато території перейти на інше плато території. У цьому світі війну ведуть на дуже такій цікавій місцевості, яка зовсім не є зручною для проведення війни, тому що вона така дуже суха і помережена такими великими тріщинами у землі, і часто вони досить широкі. Не всі ці тріщини навіть можна перейти за допомогою мосту, але ось деякі можна, тому е, е, певний князь, <laughs> не хочеться називати ім'я, але не думаю, що це буде великий спойлер, князь Садеас, він запровадив у себе таку мостонавідну команду, що люди, типу, рухаються швидше ногами, і вони швидше добігають до того місця, де потрібно поставити міст і його перенаправити. Той же Далінар, наприклад, не використовує людей у своїх е, військових цілях, і він користується все ж таки е, тими тваринами, які є в цьому світі, аби тягти ці мости. Також ми в цій книзі знайомимось із Шалан, це сімнадцятирічна дівчина, яка хоче допомогти своїй родині вибратися із певних фінансових труднощів, які в них утворились після смерті батька, і відправляється шукати вчену у цьому світі, яка за сумісництвом є сестрою короля, Ясну, для того, аби стати її ученицею. Це такий офіційний привід, але насправді вона має, ну, інші певні цілі. Вона хоче вкрасти в цієї Ясни її ем, душезаклинач, аби за допомогою нього допомогти своїй сім'ї. Цей душезаклинач, він допомагає перетворювати одні речі на інші. Тобто її родина займалася там видобуванням якого, якихось, е, якогось каміння, руди, так, і вона хоче за допомогою цього душезаклинача якби помножити е, ці видобування. І ось протягом цієї книги ми спостерігаємо, як ці в основному троє персонажів е, справляються з певними викликами, які перед ними стоять, як вони протягом цього більше дізнаються самі про магічний устрій в їхньому світі. Ми час від часу будемо зустрічати ще інших персонажів, які, напевно, будуть більше фігурувати вже в наступній книзі. І мені дуже тут подобається саме по маленьким частинкам, по розмовам між персонажами, по певним документам, які більше шукає Ясна, наприклад, вчена, дізнаватися, що ж це за світ, як він влаштований. А тут він зовсім якийсь геть новий, я такого ще у фентезі, напевне, не читала, щоб це був ну, зовсім не схожий на наш світ, тобто тут від нашого, напевне, дуже мало буде, це геть інакше, в нього свої навіть фізичні закони, і це дуже класно. Ось це мені найбільше подобається в фентезі. Мені дуже подобається ось так помаленьку, по краплиночкам дізнаватися про світ. Я навіть уже знаю, там, як, де яка погода на цьому материку, де, наприклад, є трава, яка ховається, коли на неї наступають. Так, через те, що там е, дуже сильні бурі в цьому світі, е, в тій місцевості, де ці бурі більш агресивні, вся рослинність під них адаптована, і трава, коли ти на неї ступаєш, вона ховається. І під час бур вона теж ховається так в землю. Чи, наприклад, рослинки ховаються в певні свої такі мушельки, які їх захищають. А там, наприклад, де ці бурі є менш агресивними, трава не ховається. І було дуже кумедно спостерігати, як одна із персонажок, які будуть в наступних частинах, вона заїхала в це місто, селище, не знаю, де трава не ховається, і наскільки їй це було дивно. Вона стояла, тупала на цю траву, і така, чого вона не ховається, вона що, самовбивця? Ну, типу, якось так. Це було дуже класно, дуже весело, і мене дуже потішило. Я така, блін, це, це класна книжка. Тому тут однозначно найкраще прочитане цієї зими – це перша частина «Шляху королів». Це просто поза чергою, поза будь-якими іншими книжками. Мені навіть здається, що брати її у найкраще прочитане зими – це десь е, читерство, <laughs> тому що ну, вона така, що вона явно перевершить усі інші книги. І мені здається, що навіть треба було брати її як окрему. І далі вже три, три інші найкращі книги зими. Тому що ця поза чергою. Дуже люблю цей цикл, буду продовжувати його читати весною. Ну і так далі. По порам року. <laughs> Я думаю, що якраз дочитаю до того, поки вийде остання п'ята частина. І буде супер. Ще одна класна історія, яку я прочитала цієї зими, а точніше в грудні, це «Історик» Елізабет Костової. І я була дуже здивована, коли дізналася, що це єдина, здається, книжка авторки, ще й дебютна. І вона настільки гарно написана і є там бестселером просто вже роками в цьому світі. Це дуже круто.
І я вже розповідала чимало про цю книгу у прочитаному за дві тисячі двадцять четвертий рік найкращому. У цій книзі мова йтиме про тата і доньку, які, подорожуючи, відвідують різні місця, і батько розповідає історію свого життя доньці. І якимось незбагненним чином, поки для доньки, поступово вона з'ясовує, що його життя тісно переплітається із історією про графа Дракулу, а точніше Влада Цепеша, з реальною історичною постаттю. Мені дуже сподобалось, як написана ця історія. Вона написана більше у такому розповідному стилі історії, десь в епістолярному жанрі, тут багато листів. Мені сподобалось, що тут вона заснована на реальних історичних подіях, на реальній постаті, яка існувала. І це так досить гарно переплетено, вплетена певна така містична складова, але ми до кінця не можемо зрозуміти, чи правда це щось містичне, чи не містичне. І лише в кінці ми там можемо дізнатися, що ж сталося насправді із мамою, наприклад, цієї героїні. Ну і, напевне, все. <laughs> Напевне, все, що я можу вам сказати, тому що більшість я вже розповідала в минулих відео. І ще одна книга, яка мені дуже сподобалася цієї зими, це трилер. Здається, так його продає Віват, хоча мені це більше нагадує горор. Тут нам розповідається про трьох сестер, з якими в дитинстві сталася певна е, подія. Вони зникли на цілий місяць, а потім повернулися зі зміненою зовнішністю. У них побіліло волосся і почорніли повністю райдужки ока. Це дуже моторошно. Це вже моторошно, коли ти читаєш цю анотацію. І ця книга, вона мені дуже нагадала серіал на Netflix, який називався ем, «Новий вишневий смак». Якось так. Він, е, здається, бразильський е, чи латиноамериканський, десь там, в ту сторону. І там теж, як і тут, відбувались такі якісь, е, така трошки огидна е, атмосфера, огидна магія, огидні містичні всякі штуки, і такі дуже пов'язані з рослинами, з лісом, з перегниванням, з чимось мертвим, напівмертвим. Ем, тому ця атмосфера, ну просто мені дуже-дуже сподобалося. Я згадала прямо той серіал, який я дивилася двічі. Ем, ну він, знаєте, от на любителя, я думаю, що ця книга, вона також на любителя, тому що я думаю, що далеко не всім може сподобатись ось ця атмосфера, яка викликає певне відчуття огиди, коли ти це читаєш. Але тим не менш, Це настільки моторошно, настільки в тебе викликає багато запитань, настільки тебе пробирає, і це от саме, напевне, той вид магії, який мені дуже подобається, коли вона ось не хороша, як так, а коли магія є огидною. Наприклад, як це було у дев'ятому домі. Забула, як звати автора. Лі Бардуго, ось. Там е, магія, вона, ну, якби не твориться з чогось хорошого, чи з чогось доброго, чи не є чимось прям дуже добрим. Вона має таку свою ціну, певну. І тут було ось щось схоже. Ну, це просто було щось дуже таке для мене свіже, <laughs> незважаючи на те, що книга в основному дуже багато згадує про гниття. <laughs> Але для мене це було якось так, ну, я не знаю, як це пояснити. Це наче повернутися в щось таке, що ти дуже давно читав, бачив і знову сюди прийшов. І такий, так, от саме цього я й хотіла. Ось такої атмосфери. Не знаю, мені прямо вона дуже відгукується. Єдине, що мені трошки мене засмутило, це те, що тут таких прям динамічних подій, їх досить мало. Тобто перша половина книги – це тільки така розкачка, тільки там якось ці сестри роздупляються, тому що одна з них зникла, вони думають, що їм робить, і так далі. Тільки в другій половині книжки вже щось таке більш конкретне відбувається, де саме ми ще більше окунаємось в цю таку атмосферу особливу. І я би дуже хотіла, аби ця книжка була або товща, з більш детальною прописаною ось цією магічною стороною, або все ж таки, не знаю, можливо, був би якийсь е, спін-офф, е, чи приквел, сіквел, е, щось ось таке, де можна було б ще більше прочитати про сестер і, наприклад, про мотивацію однієї з них, чому вона вчинила те, що вчинила. Називаємо це так. А тепер перейдемо до найсолодшого. Нещодавно моєму каналу виповнився рік, саме двадцятого лютого, і на честь цього я хочу розіграти два трилери. Це «Діви» Алекса Майклідіса і «Ромео» Еліс Тайтл. Тематично ці трилери будуть про психотерапевтів. Вам потрібно буде поставити лайк цьому відео, може навіть натиснути дзвіночок, якщо ви хочете, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео, а також написати коментар, де ви вказуєте «Беру участь у розіграші» І пишете трошечки, може, про себе, які жанри ви зазвичай читаєте, що вам подобається, як ви дізналися про мій канал, наприклад. Мені буде дуже цікаво подивитися і почитати, хто мене дивиться і так далі. А результати розіграшу я проведу уже у наступному відео з прочитаним за всю зиму. Думаю, так, десь там покажу, хто ж виграв ці трилери. Тож на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Па-па!